Слава Богу. У мене сьогодні є в серці велика подяка до мого Господа Бога, Спасителя, Відкупителя моєї душі. Велика щира подяка. Буквально роки три, чуть більше, три з половиною назад. Я стояв там взаді, в куточку біля стіни. Я знав, що є Бог, що є живий Бог, але я не мав його в собі, я не мав, я не мав для себе Господа. І я кликав Бога, тоді була заключна молитва, казав: Христос, увійди в моє життя. І ви знаєте, Він почув мою молитву. Буквально три роки, і я вже стою тут, за цією кафедрою, можу до вас звертатися звідси. Це, я думаю, надзвичайно велика Божа милість, це чудо для мене. Я би хотів, браття і сестри, щоб ми всі в своєму серці зараз віднайшли ту подяку для Господа. Бо одного разу Він почув твою молитву так само і відгукнувся на неї, і прийшов до неї, на цей поклик, прийшов, щоб спасти твою душу. Я думаю, ми маємо вдячність до Господа, що ми сьогодні знаходимося в Домі Божому, спільності народу Божого. Це є велика Божа милість, хай йому буде слава за це. Алілуя. Я зачитаю з двох місць. Перше місце це буде послання до Солунян, четвертий розділ. Я зачитаю перший, сьомий і восьмий віршик. А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитись вам та догоджати Богові, як ви й поводитеся, щоб у тому ще більше зростали. Сьомий вірш. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Отож, хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога, що вам, що нам також дав Святого Духа Свого. Ще зачитаю послання перше Павла, другий розділ, дев'ятий вірш, знайоме нам місце. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав нас із темряви до дивного світла свого. Слава Господу! Брат задався таким питанням, хто для нас Господь? І читав таке місце, де написано, що Христос сам питав, а за кого мене вважають? А я задався таким зустрічним питанням, а за кого мене вважає Христос? Я хотів би поговорити про чистоту, про освячення, адже це та наше наближення до Бога, чистота і святість. Ви покликані, каже, на освячення.
І як освячуватись, як наближатися до Бога? І я собі роздумував і думаю, це тільки думати про свій стан перед Богом. Це саме перше, що зробити, щоб нам рухатись в напрямку Господа, в напрямку чистоти і освячення нашого в нашому житті. Думати, який ти перед Богом. Я задався питанням, як, як мене ти бачиш, Господи? Хто я до тебе? Який я перед тобою? Адже ми можемо бути обмануті ворогом, да? Він не спить, не дрімає, ми знаємо. Один чоловік, він дуже такий пишний, напевно, був перед собою, от такий перед народом своїм. Він був великий цар, великого царства, він справляв якесь свято, да, з своїми там начальниками. І от вже вони коли впилися вином так нормально, то він простягнув руку до святого і сказав, щоб принесли йому посуд з дому Божого. І потім вони почали пити з цього посуду, почали споживати з нього і почали хвалити богів, які не є богами. З'явилася рука, і на стіні йому такий вирок, йому слово від Господа йому було. І там було таке написано, що ти був зважений і знайдений легким перед Богом. Ну такий цар, ну таке величне царство, ну такі якісь свята, отак вони там їли, можливо, там якась вишукана їжа була. Все так гарно, все так пишно, а Господь бачить його дуже легеньким. Цей чоловік пішов в життя вже, вже тієї ночі. От ворог може нас обманути. Ми можемо гарно виглядати, да? Можемо гарно вдітися, можемо, знаєте, якось гарно говорити, навчитись гарно говорити, якось розположити людей чисто тако своїм зовнішнім виглядом. Но Бога то ми не обманемо, що в нас всередині, які ми є. Бог дивиться на наше нутро, Бог дивиться на наші мотиви, Бог дивиться на наші бажання. Я так розглядав варіанти, як я можу виглядати перед Богом. Написано в Біблії сини, дочки, написано також раби, нам недавно гарно проповідали за рабів. Я собі думав, так сини чи раби? Та і молодь зібралась, так говорили і задавались таким питанням, сини чи раби? І нагадалось таке місце з Біблії. Да, ну, спочатку ми так думали, ну все-таки да, сини. Сини, тому що прийняли усиновлення через Ісуса Христа. Ну і так само подумати і раби, тому що відкуплені дорогою кров'ю, куплені, не свої. Тобто чиїсь, ми належимо йому. І коли той син свого батька покинув і пішов від нього, він дійшов до самої такої крайньої межі, і він собі утвердив раба для свого батька. Сказав, піду я лучше стану, хай, хай буду я рабом, раби мають в нього з достатком. І батько його прийняв, але батько прийняв його як сина, але він вже не той син, який був раніше. Він більше того навіть не той син, який був з батьком. Він вже інший син, він син, но який утвердив собі раба. Да, можливо, він ще не раб, Бо ми так собі думаємо, до раба ще треба, да, дослужитися, це треба працю звершати, да, для Господа, віддати повністю себе. Но собі утвердити це, що я готовий навіть бути рабом для свого батька, оце гарне положення перед Богом. Адже є і сини, і є і раби. І по-різному вони бувають, да, вірні, невірні. В Ісаї першому розділі про синів Бог про Ізраїля говорить через пророка і так їх називає лиходійське насіння і сини-шкідники. Отакими можна бути так само синами. І можна бути так само рабами такими, які Господь сам казав, що прийдуть і будуть казати, ми твоїм іменем робили те і те. А він каже, відійдіть, я вас ніколи не бачив, я вас ніколи не знав. Взагалі, уявіть, робити працю, от ми раби, от ми раби твої. А він каже, я тебе навіть ніколи не знав. Можна бути і такими рабами. Я ще розглядав такі різні варіанти, як Бог нас бачить. Колись тут на молитві брат вже закликав до молитви і сказав такі слова, що каже, будемо зараз приходити перед Бога і просити в нього милостині. Я собі так подумав, ну, певно, брат обмовився милостині, напевно, милості мав сказати. А потім мені така думка прийшла, а чо? А чо милості тільки? Милостиня. Ми часто приходимо до Бога, от як такі, знаєте, бідні, от такі, от такі духовні безхатьки, і просимо тої милостині від Бога. Отакі, знаєте, ота брудна одіж, це наша самоправедність. В такому стані ми, буває, приходимо до Бога. Чи той неприємний запах, це запах того світу, да, де ми нахваталися там. І такі ми, буває, приходимо перед лице нашого Бога. У нас додому приходить один безхатько, він просить їсти, ми йому даємо, і він приносить свій посуд, ну, якісь там, знаєте, лоточки. І він дає і каже, от цей лоточок, ось він чистенький. Він каже, він чистенький, так говорить. Я беру той лоточок, дивлюсь, ну він не такий брудний. Ну що взагалі там, його треба мити, його там треба водою парити. Я мию той лоточок, ложу йому туди їсти і виношу. І так, ну, декілька разів я кажу, ну чого ти кажеш, що він чистенький, як він кажу, брудний. Чого ти кажеш, що він чистенький? Отак буває в нашому житті, ми деколи приходимо до Бога, дай мені, ось моя посудинка, ось вона чистенька. Ну, насправді питання її чистоти, воно то перед Богом, Бог бачить, яка твоя посудина перед Господом. Я би закликав нас, браття, сестри, до святого життя, прагнути Його, стремитися. Звичайно, ми що можемо від своїх сил, що можемо, будемо робити. Бог бачить наші бажання, наші мотиви. І Бог буде нас освячити, буде нас провадити цією дорогою.
Е, наприклад, не кожен з нас здатен зробити ті кроки освячення, е, які потребує, потребуємо для нас, подібно як той чоловік, який прийшов, і він так само перед народом був святий, такий чистий. І він каже, я виконав, до Христа каже, я виконав те і те. І Христос йому каже, що тобі ще бракує до досконалості, от те зроби. А він йому сказав, продай, роздай, іди за мною. І він був нездатний зробити це. Він був нездатний на ці кроки освячення, на ці кроки чистоти. Так само точно в нашому житті, якби б мені Господь сказав, що мене чекає, да, коли я там просив до Бога, можливо, я, я б тоді не наважився на ці кроки, я б не наважився піти за Господом. Но я тоді просто помолився, що візьми мене в свої руки, да, довіритись Господу, віддатися в Його святі руки, бо ти сам не можеш зробити це. Ти не можеш сам піти цією дорогою освячення, але коли тебе буде вести Господь, і ти побачиш, що це було все во благо, коли ти пройдеш важливе питання довіри Богу, коли приходить щось зле, можливо, на твою думку, не обов'язково, що це зле, не обов'язково, що це зле, ми знаємо про це, ми нас проповідується це, треба укріплятися в надії, в упованні на Бога, бути твердим і сміливим, слідувати за Господом. І ми обов'язково побачимо руку Божу в нашому житті. Є, браття, сестри, і той противник, який противиться, щоб ми освячились, противиться, тому що коли ми освячимося, ми наближаємося до Бога, ми чуємо голос Божий, звершаються великі діла Божі, тоді є велика дія, велика дія отут. Ми деколи говоримо, що нам не вистачає, можливо, віри. Я думаю, нам більш не вистачає чистоти і святості, ніж віри. Хватає в нас віри, щоб Бог діяв, нам не вистачає чистоти і святості. Колись навіть мама моя недавно так згадала, каже, ще колись була молодша, була тут на зібраннях, от невіруюча, приходила тако на зібрання з батьком, каже, і стою в коридорі, каже, коли проповідник виходить і говорить, каже, що тут є Бог, каже, ось він, каже, проходить по рядах. Знаєте, от проповідник це говорить, каже, а людина невіруюча, каже, я стою і, каже, чую щось, я, каже, чую, як він справді йде, тут хочеться просто, каже, протягнути руку на прохід, і відчувається цей дух, відчувається ця сила Господня. Браття, сестри, була яка то чистота, можливо, ми, може, десь віддалились. Давайте ми будемо визнавати це перед Господом. Ну, що нам таїти? Він, він на висоті, Він бачить всі наші серця, Він все бачить наше нутро. Ми нічого не скриємо, ми один від одного скриємо, а толку з нас. Написано, що, що Царство Боже, воно є в силі, воно є не в слові. Можна навчитися говорити, навіть от такого, як я, можна навчити говорити. Ще недавно пару слів не міг зв'язати в проповіді. Зараз вже трохи говорю, може, дасть Бог, ще буду говорити, а толку з того, якщо не буде сили, толку з того просто з пусте в порожнє переливати. Нам треба, щоб діяла Божа сила, нам треба, щоб була, була така дія, щоб бачили, щоб було свідоцтво. Не просто, щоб нам укріплятися в вірі, ми віруємо, що є Бог живий. Не просто, але щоб була ця дія, щоб навертались, щоб люди йшли до Господа, щоб було покаяння, щоб ми бачили, як діє Господь.
Таке відбувається в країні, браття, сестри, і настане той момент, коли підуть, приринуть люди в цей дім. І нам треба буде їм щось дати, нам треба буде щось мати, нам треба цю оливу, нам треба ці запаси, нам треба ця сила. Браті, сестри, хай Бог благословить. Я зачитав друге місце Петра, де написано, що ми рід вибраний. Ми рід вибраний, святий. Да? І тут написано ми, ну ми кого підставляємо на це місце? Ну, звичайно, себе. Святі, вибрані, покликані, нам добре бути в такому. Ну ми маємо такими бути, якщо покликані на освячення, то ми потрібно, потрібно нам освячити, потрібно нам наближатися до Господа, щоб нам бути про те, як про нас пише. Не просто це от слова, які ми беремо до свого серця і втішаємо себе. Повинно бути воно справді так на ділі і, і має світло Боже випромінюватися з нас. Хай Бог нас всіх благословить і надальше слухатися голосу Господа, наближатися, освячуватися, стремитися Його, прагнути цієї сили, прагнути дії Божої. Я вірю, Бог відгукнеться на наші молитви, відгукнеться на, на наші ці прохання, бажання. Хай йому буде повіки слава. Амінь.